Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Нарешті і я дочекалася своїх динь. Пахне. Я думала, як знати, коли вони зрілі. А вони наскільки пахучі. Ага, давай, зрізай цю. Ти чуєш, як пахне? У нас сьогодні дуже важливий день. Боже, яка красива. Яка вона гарна, величезна. Динька, Ребека. А там ще є, ще є більші, але вони зелені, воно яка здоровенна лежить. Дві, рахуй. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, там далі. Дві, в яких кущах виросли дині. Що, і цю будемо? Чи перше розріжемо, подивимося?
Цю спочатку.
Давай, розріжемо. Дай нюхну її. Божечко, ти понюхай. Скажи.
Ух ти, як померзла.
М'ягенька, да?
Угу. Держи.
Де, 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 тримай, де?
Вверх держи.
Вверх? Тримаю. Ій, божечко, яка гарна. Трохи зам- замурзали, ну нічого, то змиється. Дай шматочок. Ммм, як мед. Так. Давай, клади.
Угу. Не хоче держатися.
Ого! Три шістсот кілограм. Нічого собі, три шістсот. У мене емоції зашкалюють, тому що наскільки солодка, м'ягесенька, пахуча, до самої шкурочки вона м'ягенька.
М-м. Соковита. Так, це гібрид еф один Ребека. Висівала в стаканчики в середині квітня. Висадка розсадою відкритий ґрунт була дев'ятнадцятого травня. Вона в мене трошечки була і витяглася. Дуже густо посадила. Ось тут кавуни, дині, малесенька грядочка, все одне на одному. Наліпила, натулила, навіть не сподівалася на такий врожай, що такі виростуть великі, смачні дині. У мене місцевість взагалі не підходить для таких, не завжди гарбузи. Я показувала, мене дозрівають, а от, слава Богу, вродило. Кавунчики ми вже не одного з'їли. Є кавуни в нас перші пішли Марісто, також гібриди. Бедуїн ще зелені, Маракеш також. Самі більші ростуть Маракеш. Бедуїн, ну, такий він по кілограма три десь так. Це такі Марісто, вони ранні. Стояла велика спека, на сонці було п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Поливала раз у три дні, так як дощів взагалі не було. Велетні лежать. Підживлювала курячим послідом, кропивою, а вже потім по листку пройшлася гумат калієм і, звісно, від шкідників обробляла біопрепаратом Актофіт. І від хвороб профілактично в мене йшли фунгіцид. На початку Топсін М, потім один раз Квадріс. От і всі мої обробки, що були зроблені на баштані. Всім гарних врожаїв, миру, на все добре.